Кумир молоді дві тисячі десятих, смішний качок і тюхтій Кузя. Насправді актор українського походження Віталій Гогунський. Але батьківщину він не любить. Навпаки, пропагує війну, розважає ворогів на тимчасово окупованих територіях, виступає перед солдатами агресора з патріотичними піснями. Також він поширює кремлівську пропаганду і виправдовує вбивства неповинних людей.
А можно, Россия, остаться с тобой?
Та, думаю, навіть треба, бо Кузі Гогунському світить дванадцять років за ґратами. Він має від Служби безпеки України заочну підозру за трьома статтями: колабораційна діяльність, заклики до зміни меж території, пропаганда війни. Також у Ес Бе У є підтверджені факти підривної діяльності актора проти своєї батьківщини.
Шняга шняжная, не общажная, жизнь понтовая и кайфовая.
А загалом Віталій Гогунський – актор, композитор і співак, зрадник та фігурант бази «Миротворець» за антиукраїнську діяльність. До речі, лицедій з нього так собі, тому що запам'ятався лише завдяки одній ролі недоумкуватого Кузі. Спочатку в серіалі «Універ», потім «Універ. Нова общага», тепер от знову «Універ», але тринадцять років по тому. Щоправда, тепер у нього роль олігарха, хоча теж не надто розумного.
Чернослив, орехи, вода. Что еще нужно человеку, который играет олигарха?
Уточню про корені. Кузя Гогунський народився у Кременчуці Полтавської області. Закінчив Одеський політех і навчався в столичному університеті культури. Але злий жарт із ним зіграло запрошення з телеканалу «Росія». Це і вирішило подальшу орієнтацію актора. Політичну. Та й так, що довелось посваритися із рідним батьком та друзями з України, які проти Ерефії. Майже сюжет з Тараса Бульби.
Я тебя породил. Я тебя и убью.
Суть маячні Гогунського проста, мов Ані Лорак. Всі з Радянського Союзу, Москва його столиця, ментальної різниці нема, є лише особливості. Свобода – це рабство, точніше усвідомлена необхідність, війна – це мир, необізнаність – сила. Стільки цитат тут насипав. Сподіваюсь, всі знають перше джерело. Але це точно не про Віталіка з Кременчука, бо там он що.
Конечно, это не без помощи наших так называемых западных партнеров, конечно. Их технологии работают, да, как-то потрясающе там, собственно говоря, та же Британия, по большому счету.
Чи знали ви, що Віталій Гогунський не просто палкий прихильник політики Путіна? Раніше він спокійно приїжджав до України, а потім тусив у програмі бахнутого на всю голову Бориса Корчевнікова «Жизнь и судьба» на телеканалі «Росія один». Кузя, з-поміж іншого, стверджував, що на Майдані мітингувальникам в чай підмішували наркотики.
У тебя что, инсульт, что ли?
Несет что-то невнятное.
Для розуміння масштабу зради, Гогунський не просто якийсь там блазень, який здалеку підтримує Путіна і так звану С В О. Він той самий пропагандист з гітарою, що проводжає їхніх мальчиків на війну проти колись своїх співвітчизників. Звісно, гроші не пахнуть, але Віталій Кузя перевершує навіть відверту мерзенність і стріляє в серце колишньої батьківщини.
Damn. А я тебе скажу, это серьезно стреляет.
А ще Віталій Гогунський береться засуджувати Максима Галкіна та Аллу Пугачову, попри попередні товариські стосунки. Типу, поїхали до Ізраїлю, ну і не друзі вони кремлівським більше. При цьому Кузі карма повертає своє. У нього на Росії є відома донька, яка нехтує батьком. Не йому, каже кровиночка, має завдячувати популярністю.
Команда большая, но голова босс — это моя мама.
Також Кузю Гогунського не пустили до, здавалося б, лояльної нині до Московії країни. Мова про Грузію. Його завернули просто в аеропорту і відправили назад на нову батьківщину – терористичну Ерефію. Зірку універу принизливо завели в літак під прикордонним конвоєм в аеропорту Тбілісі. За словами директора актора, влада країни вирішила позбутися цього шлаку з політичних причин.
Дорогие россияне, отдыхайте у себя в стране.
Але Віталік і не сумує. Навіщо йому та Грузія, коли є Росія? Нижній Новгород. Він так завзято рекламує освітлення в цьому місті, наче і не боїться прильотів українських дронів. Втім, усьому свій час.
Какой Милан? Посмотрите, где? Что? Посмотрите, а впереди какая красотища.